Пане Ігорю, з вами хочемо поспілкуватися на декілька тем. Ну і розпочнемо із візитом до України і зустрічі з президентом Зеленським, відомого прихильника України, ну принаймні в минулому, та сенатора-республіканця Ліндсі Грема, який, на жаль, під час останніх голосувань щодо підтримки України змінив своє рішення. Але не про це, так би мовити, хочемо обговорити перш за все, а стосовно його заяв після зустрічі із президентом. І, зокрема, Ліндсі Грем закликав українську владу пришвидшити прийняття, ухвалення, точніше, закону про мобілізацію, а також закликав знизити мобілізаційний вік, адже 25 чи 27 років він вважає, що це надто пізно для того, щоб боротися за свою державу, і бо ми маємо боротися за себе, як наголошував сенатор, і водночас він наголосив на тому, щоб українці не зважали на те, що відбувається в американському конгресі, і чи приймають там допомогу для України грошима і зброєю чи ні, а йшли до армії. Як ви сприймаєте ці заяви Ліндсі Грема? Зокрема, бачимо, українське суспільство в соцмережах, звичайно, досить критично поставилося до таких його закликів, до таких його заяв, зважаючи дійсно на ту ситуацію в Палаті представників, де вже декілька місяців ніяк не можуть прийняти законопроект щодо підтримки нашої держави з боку американського уряду.
Хай Ліндсі Грем не зважає на ту ситуацію, яка є у Верховній Раді, не зважає на ефективність чи неефективність мобілізації, а дійсно звернеться з висоти своєї верхньої палати Сенату Сполучених Штатів до нижньої палати Конгресу і врешті-решт закличе їх прийняти як сенатор, як представник верхньої палати той законопроект, де Україні передбачено 60 мільярдів і 60 мільйонів доларів, який було проголосовано понад місяць тому. Все це слова, і вони сприймаються зі слів пана Грема, ну, доволі контроверсійно, коли знову в Палаті представників знаходять різні причини для того, щоб відстрочувати голосування. То збирають підписи, щоб обходити Майка Джонсона, то сам Майк Джонсон каже, що вони будуть писати новий законопроект, де, ну, поки як сказано, що військова допомога буде на грантовій основі, бюджетна і економічна, як позика або там, відповідно, кредит. Ту саму думку фактично озвучив і пан Грем. Ну, тобто, треба приїжджати і представляти свою країну, а не казати, що робити українцям. І не треба це, ну, знаєте, от є певні межі.
межі пристойності. І в нинішній ситуації дійсно це дико виглядає. Ну, знову ж таки, це не означає, що у нас дуже ефективно працює Верховна Рада. Ми розуміємо, парламентська криза, тему з мобілізацією затягнули і так далі. Але це питання українського народу і наших політиків, ми розберемось. Але що стосовно Америки, то пан Грем краще б побачив реальну ситуацію, в якій зараз знаходяться Сили оборони України, саме через те, що півроку, навіть більше, не приймається рішення про загальний пакет допомоги Україні. І ця тема затягується вже до неможливості. І це якраз свідчить про те, що, знаєте, от пана Грема, от у мене було враження, що це намагання перевести стрілки. Що, виявляється, ситуація зараз настільки погана, бо українці неефективно проводять мобілізацію. Так вибачте, нам що? Своїм людським ресурсом закривати дірки, коли немає снарядів, коли снаряди по мінімуму виділяють напередку? Дуже добре, що у нас є там ініціатива Чехії, на яку зараз активно збирають кошти, там де 500 тисяч снарядів 155 міліметрів і 300 тисяч там радянського зразка. Але тим не менш, народ, світове співтовариство, це ж ми маємо розуміти, що всюди результат в синергії. А синергію ми і так уже, той резерв, який був присутній в Україні, ми чекали цю допомогу, в тому числі з боку Сполучених Штатів. Вона не надходить в тих об'ємах. І навіть рішення пана Байдена, рішення Пентагону про виділення 300 мільйонів, яке назвали унікальним випадком, ну воно не закриває сьогодні реально потреб. Тому дійсно, повертаючись до пана Грема, хай вирішують в Конгресі, хай пришвидшують цей процес.
Ну, але водночас якраз Ліндсі Грем заявив, що ось про ситуацію довкола мобілізації він нібито спілкувався із радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном, і саме Джейк Салліван порадив, щоб Ліндсі Грем передав українській владі пришвидшити прийняття закону про мобілізацію. То як ви от вважаєте, наскільки такі поради зараз потрібні в Україні від радників президента США?
Джейк Салліван, нагадаю, має прямий контакт з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, очевидно, може сам передати все, що він вважає за потрібне, не озвучуючи це на публіку. Плюс Салліван, нагадаю, що він є представником демократичної партії, а Грем – республіканської. Відповідно, ми зараз бачимо, створюється в українському суспільстві негатив безпосередньо до демократичної партії, до представників Білого дому, що є абсолютно недоречно в умовах виборчих перегонів всередині Сполучених Штатів.
Бо можна так по-різному стрілки переводити, казати, хто винен, але ця гра, хто винен, у внутрішньоамериканській політиці призводить до того, що затримка допомоги Україні, вона триває. І оце є результат сьогодні, оцього перекидання, що відбувається, перекидання цієї відповідальності. Тому я думаю, що зрозуміло, Сполучені Штати бачать по-своєму, що треба там і стосовно людського ресурсу. Але знову ж таки, зрозумійте, у нас є прикладні майданчики, де подібні рішення озвучуються, в тому числі і службова інформація. От для прикладу, сьогодні 20-й «Рамштайн», де обговорюється відповідно і необхідність посилення ППО, посилення артилерії, так само далекобійні ракети і так далі. Ось конкретний майданчик, де приймаються відповідні рішення. Те, що приїхав Грем і розказав це пресі, він просто створив інформпривід для того, щоб написали, який він друг України, а яка погана нинішня адміністрація Байдена.
Пане Ігорю, і водночас сенатор Грем також розкритикував повільні постачання наданих Сполученими Штатами Америки ракет великої дальності «Атакамс», сказавши, що вони мали бути тут ще вчора. То як цю його заяву розцінювати? Що він мав на увазі? З одного боку, він говорить, начебто, що Україна повинна сама вирішувати свої проблеми, а з іншого боку, ніби критикує Сполучені Штати за таку певну кволу реакцію в допомозі Україні.
Знову ж таки, ми бачимо використання України для внутрішньоамериканської боротьби, в даному випадку конкретний напад інформаційний на президента Байдена. Аналогічна абсолютно ситуація, як відбувається в Німеччині між опозиційними ХДС, ХСС стосовно Олафа Шольца і Таурусами. Один в один. Звичайно, для України набагато краще, аби далекобійні ці фугасні варіанти Атакамс були передані вже. Ми маємо для цього необхідну платформу, маємо проінструктований персонал на відповідних хаймарсах і так далі. І ми можемо використовувати відповідні Атакамс. Але знову ж таки, що Білий дім зараз робить? Він фактично прив'язує далекобійні Атакамс. Він не каже, що він їх не дасть, але він, по суті, робить такий натяк, що чекає рішення Конгресу Сполучених Штатів. Тобто повертаємось до попереднього пункту про те, що де основне рішення, де та допомога, якої ми вже очікуємо півроку.
І ще хочемо говорити ще одну тему, зокрема про «Рамштайн-20», про який ви вже теж згадували. Ну і, зокрема, якраз відкриваючи цей «Рамштайн», глава Пентагону заявив, Ллойд Остін заявив про те, що Штати не допустять, аби Україна програла. То чи це лише така демагогія, чи дійсно, ну, зокрема, і на цьому «Рамштайні» щось буде вирішене таке, яке дасть можливість Україні на даний момент оборонятися, ну і не програти?
Ну, знову ж таки, знаєте, питання не програти, але ми завжди забуваємо про те, а чи може допомогти Україні перемогти, це було б краще, але ми розуміємо, що зараз військова компонента використовується для посилення переговорної майбутньої позиції України на майбутніх перемовинах з Російською Федерацією. Це зрозуміло зараз, але знову ж таки, от цими затриманнями постачання озброєння, те, що ми постійно фіксуємо, і те, що не виконано було Європейським Союзом стосовно мільйона артилерійських снарядів, де ми на початок весни отримали лише 30%. Ну і знову ж таки багато таких нюансів, і про F-16, до речі, теж, де, виявляється, влітку ми отримаємо всього там нібито 6 бортів і, відповідно, 12 підготованих льотчиків, хоча йшлося про інші масштаби. Відповідно, це не стане таким навіть геймченджером чи хоча б стабілізаційним фактором безпосередньо на фронті. Але, тим не менш, я все-таки покладаю великі надії на сьогоднішній «Рамштайн», тому що ми розуміємо, що є проблеми в логістиці, є проблеми в координації, але здійснюються конкретні кроки, аби ці проблеми прибирати. І як уже та ж сама ініціатива Чехії, про яку я згадував, ну, очевидно, що, пам'ятаєте, у лютому місяці Шольц закликав провести аудит по європейських країнах, а що ж не доставили, які є питання. І зрозуміло, що все рівно знаходять певні речі, які були недовиконані, вони будуть передані Україні. Також ми маємо зараз певні позитивні кейси, для прикладу, передача Болгарією 100 БТРів. Тема теж затягнулася, але тим не менш це вже реалізовано. Тобто ми розуміємо зараз, що все рівно формат «Рамштайн» лишається, ну, ледь не такою базою сьогодні для прикладного постачання Україні допомоги з боку зовнішніх партнерів.
Пане Ігорю, то водночас цей «Рамштайн», чи він якимось чином посприяє тому, що Конгрес Сполучених Штатів проголосує все-таки до виборів чергових, які відбудуться в листопаді, за допомогу Україні?
Я не думаю, що тут формат «Рамштайн» вплине безпосередньо, бо ми все рівно бачимо зараз зміну балансу в питанні військової допомоги Україні зі Сполучених Штатів до європейських партнерів, і ця зміна балансу, вона триває зараз в процесі. Але, ну, очікуючи, знову ж таки, візит пана Остіна і те, що він прилетів до Рамштайну, ну, очевидно, він хоча б зараз зможе розказати про ці 300 мільйонів доларів, які були виділені напередодні, відповідно, Пентагоном, а не буде ситуація, як на попередніх Рамштайнах, де просто пан Остін не міг нічого сказати. Нібито Сполучені Штати фронтири цього процесу, нібито вони можуть і далі показувати свою проактивну участь, але не показують. І просто виявляється іноді ситуація, що невеликі європейські країни, ну, порівняно невеликі, але їхні транші допомоги України сягають вище 300 мільйонів доларів. Тому і зараз велике питання для Сполучених Штатів, як зберегти оце лідерство, тому що зараз на них дивиться весь світ, наскільки вони можуть лишатися все-таки тими, хто веде демократію в умовах темних часів, коли автократії піднімають гору.
Пане Ігорю, ну і ви згадували також ситуацію в Німеччині. То, на вашу думку, чи ми врешті-решт все-таки дізнаємося і дочекаємося, що Німеччина передасть нам далекобійні ракети «Таурус»?
Я маю не логічну, але певну інтуїтивну, скажімо так, позицію, що Німеччина все-таки ці Тауруси передасть. Тобто ми бачимо, поступова підготовка, вона триває. Просто обирається вірний політичний момент, в тому числі і паном Шольцом. Очевидно, що тут теж є зв'язка з цими атаками далекобійними на 290 кілометрів, бо не хоче Німеччина зараз іти поперед <laughs> батька в пекло, грубо кажучи, і висуватись за Сполучені Штати. Цим, до речі, користаються зараз і Великобританія, і Франція у своєю проактивністю і підняттям власного статусу на геополітичній арені. Але, тим не менш, ми маємо розуміти, що все рівно Німеччина лишається другою державою за масштабами військової допомоги. Ну і плюс, для того, щоб запускати ці ракети «Таурус», нам необхідна платформа. Платформа – це або модернізовувати наші Су-24М або Су-24МР. Профільні спеціалісти кажуть, що це до півроку часу треба. Або модернізація F-16.
Для цього потрібно ще більше часу, називалося аж до 1,5 роки. Для того, щоб не модернізовувати ці платформи, а отримувати вже готовий варіант. Це або шведські гріпени, а Швеція, нагадаю, вступила в НАТО, якраз тема передачі гріпенів була підв'язана під їхнє членство в НАТО. Або FA-18 Hornet, які теж називаються, що можуть бути передані Україні. Тому я думаю, коли стане зрозуміло, з чого, власне, запускати ці Тауруси, тоді рішення буде дійсно прийнято.
Пане Ігорю, ви кажете, що Олаф Шольц намагається підібрати правильний політичний момент для того, щоб передати ці ракети. То, на вашу думку, коли цей момент може настати?
Ну, очевидно, тоді, коли ця передача ракет Таурус дійсно стане геймченджером. Питання не у знищенні Кримського мосту, розумієте? Після того намальованого результату з 87% на виборах Путіна, чесно кажучи, велике питання, що ж тепер зробить знищення Кримського мосту з політичної точки зору, не інфраструктурної, військової, а саме з політичної, бо ми всі розцінювали це, знаєте, як серце Кащея безсмертного. Ми вже бачимо, що наскільки наелектризоване російське суспільство, тому Тауруси мають дійсно стати певним геймченджером, які допоможуть реально силам оборони України. Але, очевидно, поки йде оця катавасія політично-дипломатична, разом з тим ми бачимо загальне посилення нашої повітряної складової. Я, звичайно, кажу про безпілотники, про атаки на російські НПЗ. Тобто ми розуміємо, скільки вже часу ми обговорюємо ці Таурус, а насправді ми вже іншими шляхами знаходимо, як посилювати власну повітряну компоненту. Тому, можливо, в певний момент ми зрозуміємо, що навіть вони нам і не будуть потрібні. Ну, це все залежатиме від майбутніх розробок.
Тобто, чи правильно я розумію, що цей правильний політичний момент, який очікує Олаф Шольц, формує фактично Україна?
Абсолютно. Взагалі, я вважаю, що на сьогодні оцей дипломатичний вимір сьогодні повністю формується успішністю чи неуспішністю Сил оборони України. Саме тому я часто вже жорстко навіть кажу проти наших партнерів стосовно допомоги, тому що це сьогодні є основа. Передача озброєння Україні надає можливості зробити позицію Києва сильною. Все, що зараз відбувається, це просто іде намагання дійсно урівноважити позиції. Це не потрібно робити, потрібно відходити від політики контрольованої ескалації.
Бо Путін використовує сьогодні тактику Заходу проти самого ж Заходу. Саме тому Україна зараз потребує більшої допомоги, і саме про це, власне, і говорять зі усіх шпарин, для того, щоб і Сполучені Штати змінювали свою позицію, і та ж сама Німеччина по Таурусах, і взагалі у нас не має бути жодних червоних ліній. Навіть те, що зараз обговорював там і підняв питання Макрон стосовно іноземних армій, якщо це буде вигідно офіційному Києву, це треба робити. Але знову ж таки, вся абсолютно ініціатива має виходити з боку України у всіх цих питаннях.
Пане Ігорю, то на вашу думку, Україна має запросити іноземні війська на свою територію, чи як це має виглядати, і чи все-таки знайдеться якийсь консенсус стосовно можливості їх присутності на нашій території?
Ну, це єдиний, як на мене, варіант, це коли дійсно Україна запросить там ті ж самі, наприклад, французькі війська, невеликий контингент для там певної нішевої роботи. Зрозуміло, це не війна напередку, але це може бути, наприклад, охорона об'єктів ВПК. Ми знаємо, зараз суміжні там україно-французькі підприємства будуть відкриватися на нашій території. Це може бути охорона аеродромів, до речі, бо зрозуміло, що французький контингент прийде зі власною системою ППО, і вони так само будуть охороняти. Ну і плюс, знову ж таки, Франція – це ядерна держава, і Путін тричі подумає, перш ніж атакувати територію, де знаходиться той же самий французький контингент.